Жив у підвалі майже без їжі і води. 13 квітня бездомну собаку визволили з пастки в одній з п'ятиповерхівок Дніпра.
Оце ми так спускались у підвал наш. Вход у нас один здесь, в підвалі.
Місцева жителька Олена розповідає, собака зник 11 березня після однієї з дронових атак армії РФ по Дніпру.
Перелазили. Ось загородили, щоб вона далі туди не бігла.
Каже, припускає, що пес побіг до підвалу, коли почув вибухи. Разом з сусідами порахували, тварина провела у пастці 33 дні.
Собака була аж там, в самому кінці цієї нашої споруди.
Те, що тварина застрягла у підвалі, помітила сусідка Олени Ліда.
Та взагалі вже давно живе.
Каже, кілька днів тому почула собачий вий, коли сиділа на лавці у дворі.
Катаракта в неї на глазах. Ми туди-сюди з сусідкою пообходили, а він, поняли, що він у підвалі. У мене ключі від підвала. Взяли, пішли туди. Дійсно, то наш рижик.
Жінка додає, собака був наляканий, тікав і ховався від людей. Через це забрати його з підвалу не могли. Ліда каже, зверталася до різних служб по допомогу.
І в зооконтроль потеряшки. Ми не можемо, це не наше діло. Визвали вже вчора МЧС, вони приїхали, якщо б це на деревині або у ямі, ми б його достали. А так ні, не наше діло.
Олена ділиться, написали про ситуацію в соціальних мережах. Допомогти зголосилися жителі району.
Якби з трьох сторін ми її до виходу, щоб вона йшла. І вона вискочила, її нагодували, привезли їжу їй.
Підгодовує собаку 87-річна Галина. Жінка каже, тварині дала прізвисько Сайгак. Живе він у цьому дворі вже 9 років. Коли пес пропав, каже, дуже хвилювалась.
Я в шоке и думаю, наверное, пошел умирать. Я так решила. И оплакивала, и переживала. И в итоге уже все. 11 вот апреля было месяц, как его нет. Ну, я уже его похоронила как бы. Ну и вдруг вот эти девочки меня достали. «Галя, иди, мы нашли твоего Сайгака».
Галина каже, собака сильно схуд, тож зараз годує його тричі на день. Вікно в підвалі, через яке пес потрапив всередину, мешканці будинку планують закласти цеглою. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.